Вітаю вас, підписники і гості мого каналу. Сьогодні відео буде про е, даний кущ винограду, називається Біле чудо. В цьому сезоні я її отримав сигналки. У минулому сезоні я сформував рукава. І цьому кущові три роки. За три роки мені вдалося таки вирости такий великий кущ. Є е, лоза, що жирує, і, звісно, бачучи його силу росту весною, я на ньому залишив ось таку сигналку, ось таку сигналку, яке запилення, сліди від тіовіта, наскільки я мені пояснили. І ось таку сигналку я залишив. Маємо чотири сигналки. Та лоза жируюча. І на жируючій лозі я вже почав його звисаючий приріст, доріс верхню, верхній дріт. Верхушки в пасинках там загнуті, і він навіть на, дав мені цей кущик. Ось дивіться, цинковий врожай. Показує себе гарно, сила росту гарна. При посадці було трішки додано перегною і все. На цьому підживлення закінчилося. Полив стандартний. В цьому сезоні підживлюється тільки по, по листу. Тому маємо такий результат на сьогоднішній день. Попробуємо його смак, що він себе <clears throat> представляє. І тоді можна буде робити якісь висновки, вартий він уваги в моїй ділянці чи не вартий. Ось так от, таке коротеньке відео на сьогоднішній день хотів вам показати. Е, ніяких нюансів по ньому я не замітив, хвороб нічого не підчепив. Все стандартно. Ну, одним словом, будемо спостерігати. Подивимося, якщо дійсно гарний смак, то буде рости на моїй ділянці, буде гарно себе поводитись, то, звісно, і, і ми його залишимо. Бо, як ви бачите, що нижні листочки гарні, ну, звісно, там вже старі трошки підуставші, але все решту в загальному себе гарно показує кущик, що мене дуже радує. Тобто проблем поки що він мені не приніс. Будемо спостерігати. От, от на цьому все. Маємо такий сорт біле чудо чи форма. І чекаємо його смакових якостей. Все, до наступних відео. Будьте здорові, бережіть себе, рідних. І все буде добре.